Вітаю вас, шановні колеги! Я Валентина Всеволодівна Яценко, старший викладач-методист Дніпровської академії музики. Викладаю клас віолончелі, струнного квартету, методики та методології. Влітку двадцять третього року побачила світ моя нова збірка «Твори українських композиторів, композиторів для віолончелі і фортепіано». Щиро сподіваюсь на те, що ця збірка стане в нагоді для викладачів віолончелі музичних шкіл та коледжів України. До даного навчального посібника з дисципліни фах віолончель увійшли кращі твори українських композиторів, композиторів для віолончелі та фортепіано, що за ступенем складності адресовані учням середніх, старших класів музичних шкіл та студентам початкових курсів музичних коледжів. Твори засновані на українській пісенності та мелодійності, що спонукатиме виконавців до вивчення української музики. До навчального посібника увійшли твори українських композиторів від дев'ятнадцятого століття до сучасності. Композиції відредаговані мною з точки зору сучасної української академічної віолончельної школи у відповідності до оригінального тексту та необхідності зміни аплікатури та штрихів. Деякі з цих творів проілюструють мої учні. Першою в збірці йде прелюд Щуровського. Взагалі в цій збірці представлено чотири твори Юрія Щуровського. Мені дуже подобаються п'єси та твори великої форми, такі як ескіз та варіації Юрія Сергійовича. В них переважає національна українська мелодика та ритми українських народних танців, таких як гопак. Щуровський Юрій Сергійович – український композитор, викладач. Закінчив Київську консерваторію і аспірантуру у Бориса Лятошинського і викладав в Київській консерваторії композицію. Прелюд. Як пояснити учневі, що таке прелюд? Яким повинен бути музичний образ, який учень відтворює? Які Музично виразні та технічні засоби треба застосувати. Зрозуміло, що широкий штрих деташе та легато у смичку, широке виразне вібрато в лівій руці, різноманітна динаміка, а образ. Я зазвичай апелюю до так званого інтегрованого уроку. Поясню трохи про інтегрований урок. Система сучасної музичної освіти в Україні спрямована на формування високоосвіченої, інтелектуально розвиненої особистості з цілісним сприйняттям картини світу. У Вікіпедії тлумачення інтеграції – це процес об'єднання частин у ціле. Тобто при організації інтегрованої освіти з'являються нові можливості передати світ у всьому його розмаїтті із залученням музики, поезії, живопису, балету та інших видів мистецтв, що сприяє розвитку особистості учня, формуванню його творчого мислення. Вміння викладача на уроці при освоєнні музичного твору паралельно залучати і твори літератури, балету, скульптури, живопису спонукає учня до об'єднання розрізнених знань у єдине ціле, допомагають йому вийти за рамки суто музичного мистецтва, збагачують його асоціативну уяву, розширюють художній кругозір. Ромен Ролан писав, що мистецтво перетікає одне в інше, і один вид мистецтва знаходить своє продовження в іншому. Беручи до уваги це твердження, я залучаю, залучаю до створення музичного образу інші види мистецтв. Наприклад, перед вивченням прелюду я читаю вірш геніальної української поетеси Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, <clears throat> це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І учневі зрозуміло, як засобами гри на віолончелі створити високий національний український музичний образ природи, рідної землі. Він повинен це втілити у виконуваний твір. Виконає цей твір Олександр Тимченко. Лірична пісня Миколи Дремлюги в перекладі для віолончелі Петра Пшенички. Петро Пшеничка – відомий український віолончеліст та композитор. Здійснив перекладання для віолончелі творів українських композиторів, зокрема фортепіанних Миколи Лисенка, Елегія, Гавот, Прелюдія, Юрія Щуровського «Гопак», Зноско-Боровського «Коломийка», Дремлюги тан- танець та лірична пісня Людкевича Гаїлка. Автор понад десяти віолончельних етюдів на українські теми. Окремі твори були надруковані у збірнику «Українські народні пісні» в обробці для віолончелі і фортепіано. Мій хороший друг, прекрасний віолончеліст та педагог, професор Вищої школи музики в Берні, це Швейцарія, Деніс Северін, колись сказав: «Фраза – це королева музики». Тому, включаючи в репертуар учня ліричну пісню «Дремлюги», треба обов'язково донести до його розуміння смисл музичної фрази, яке музичне та смислове, смислове навантаження несе кожна фраза цієї ліричної пісні. Звернути особу увагу на нюанси, визначити динамічну вершину твору, його агогіку та артикуляцію, попрацювати над штрихом легато, який є чи не найбільш виконуваним у віолончельній музиці, слідкувати за правильним розподілом смичка і, безумовно, звуком. Є крилатий вислів відомого скрипаля Карла Флеша: «Права рука скрипаля – це майстер, а ліва – ремесленник». А щоб налаштувати учня на ліричний лад, прочитайте йому такі вірші про скрипку. Але це стосується і альта, і віолончелі. Тож грай, скрипалю, рученьки вербові, по самі плечі вкутаний в туман. Зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно словам. Зіграй мені осінній плач калини, зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипичний ключ, а журавлиний тобі у синім небі напишу. Цей твір виконає для вас Олександра Кудрявцева.
Не буду розбирати всі твори з цієї збірки, бо переконана, що викладачі, які візьмуть її до роботи, знайдуть потрібні їхнім учням твори. Скажу лише про деякі. Це «Прялка» Миколи Віталійовича Лисенко. Тут потрібно сказати декілька слів про композитора. Микола Віталійович Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. До найвідоміших творів Лисенка належить музика гімну «Молитва за Україну». Ми всі її знаємо. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та багато-багато інших. Лисенко створив численні аранжування народної музики для голосу і фортепіано, для хору та мішаного складу, а також написав значну кількість творів, творів на слова Тараса Шевченка. Він навчався у Лейпцизькій консерваторії, де вчився як піаніст. Відвідував лекції з музично-теоретичних дисциплін, освоював гру на скрипці й органі, брав додаткові лекції з композиції та теорії музики.
Миколу Лисенка заслужено вважають засновником української національної музики. Суттєву роль у цьому відіграла як його композиторська, так і етнографічна діяльність. Але повернемось до прялки Лисенка. Якщо говорити про цей твір, то треба зауважити, що ця п'єса надзвичайно цікава і корисна, розвиває дрібну, дрібну моторику та певну віртуозність учня. Образ зрозумілий і переконана, учитель знайде потрібні засоби, літературні чи живописні твори, щоби допомогти учневі у створенні музичного образу. Є в моїй збірці дві великі форми Юрія Щуровського. Це ескізи і варіації. Обидва великих твори просякнуті українською мелодикою та ритмами і присвячені розвиткові емоційної, емоційності та технічному удосконаленню учня. Тут варто звернути велику увагу на штрихи, які використовуються в даних творах. Думаю, що не відкрию вам секрету, якщо скажу, що всі штрихи, які є способом музичної виразності, поділяються на чотири великі групи. Перша група – плавні, деташе, легато, портато, гострі, мартеле, стакато, пунктирний штрих, стрибкоподібні, спікато, сотіє, рикошет, летюче стакато і комбіновані поєднання попередньо вказаних штрихів. Ну, всі ми знаємо, що деташе – це основа взагалі всіх штрихів. І в перекладі означає одна нота на смичок. Легато – це штрих, в якому декілька нот виконуються одним штрихом на один смичок. І портато, коли перед кожною наступною ноткою, ноткою виконуваною, якби робиться невеличкий маленький подих. Гострі штрихи мартеле в перекладі означає молоточок, це ви всі знаєте. Стакато – це гострий штрих, коли декілька нот, а можливо вісім, дванадцять, виконується на один штрих гострими зупиночками штриха. І пунктирний штрих, теж знаєте який. Стрибкоподібні – спікато, сотіє, рикошет, летюче стакато.
Спікато – це штрих, коли смичок злегка кидається на струну і за рахунок пружини смичка та пружини, смичк, е, пружини струни відскакує від струни. Тобто це легкий, короткий стрибкоподібний штрих. Сотіє – це чи не один з найскладніших штрихів, тому що він виконується всередині смичка. Віолончелістові потрібно знайти оту пружину тростини смичка, пружину струни і пружина пальців, які виконують цей штрих. Штрих виконується в швидкому, навіть дуже швидкому темпі, і за рахунок того, що використовується не більше двох, максимум трьох сантиметрів смичка, він не може бути, е, виконуватися на фортіссімо, навіть на яскраве форте. Його максимальна звучність середнє форте, меццо-форте та п'яно. Ну, рикошет – це віртуозний штрих, будемо чесними, тому що м, смичок кидається на струну, і за рахунок того, що він відскакує від струни, на кожен оцей підскок струни е, приходиться наступна нота. Це непростий штрих, зразу скажу вам, це вже, я би сказала, віртуозний штрих. І летюче стакато – це штрих, коли стакато виконується дуже багато нот, дванадцять, шістнадцять, тридцять два на один смичок з невеличкими якби уколами смичком струни, і за рахунок цього смичок стає стрибкоподібним, він якби відскакує від кожної зіграної нотки. Ну, комбіновані штрихи, зрозуміло, що це поєднання попередньо вказаних мною штрихів. Повернемося до творів великої форми Юрія Щуровського. Ескізи та варіації. Прекрасний ліричний штрих легато застосовується в темі, першій та четвертих е, варіаціях ескізів та темі, першій, другій та п'ятій у варіаціях. Велику увагу слід звернути на плавність руху смичка, його розподіл, зміну струн та, безумовно, виразність звучання красивого віолончельного звуку. Пунктирний штрих та стакато застосовано у другій варіації ескізів та третій у варіаціях. Крім того, крім того, з інших штрихів коротке цупке деташе у третій варіації ескізів і так званий дубль-штрих, комбінований зі стакато і коротким деташе у фіналах обох творів.
І останній твір, про який хотілося би сказати окремо, це мелодія на українську народну тему Бориса Лятошинського. Борис Лятошинський – визначний український композитор двадцятого століття. З дитинства грав на скрипці та роялі. Учень та послідовник Рейнгольда Глієра. Закінчив та практично все життя викладав у Київській консерваторії композиції. Основою творчості Бориса Лятошинського є українська народна музика та пісня. Його мелодія – це взірець сучасної української музики, заснований на національній пісенності. Це надзвичайно красива та мелодійна п'єса. Ця п'єса більш високого виконавського рівня. Її виконують і в старших класах школи, і в музичних е, коледжах, і в консерваторіях. Якщо брати технічну підготовку учня, в репертуарі якого з'являється мелодія Лятошинського, то він безумовно повинен вільно володіти грифом у першій та високих позиціях, у перших та високих позиціях, переходами у високі ноти, поєднанням триольних та квартольних ритмів, красивим виразним звуком, динамічними та агогічними тонкощами і тембровими окрасами. Цю п'єсу виконає для вас Олександр Тимченко.
І наостанок. В наші нелегкі часи, коли кров'ю, потом, болем і сльозами український народ виборює свою незалежність і самоідентичність, коли українська культура, наша солов'їна мова і пісенність, яку століттями нищили і принижували російські нелюди, має, за дослідженнями ЮНЕСКО, триста п'ятдесят тисяч народних пісень, колядок, щедрівок, колискових, наспівок і таке інше. Разом з виконанням учнями української музи виплекуємо і виховуємо в наших учнях високий патріотизм, громадянську відповідальність, патріотизм, духовність, національну гідність та любов до рідної української музики та української культури у всіх її проявах.
Мій улюблений вірш Ліни Костенко, який я читаю своїм учням як заповіт. Відкриваю світанок скрипичним ключем. Чорна ніч інкрустована ніжністю. Горизонт підіймає багряним плечем день, як нотну історію вічності. Так чого ж я шукаю? І чим я жива? Велемовний світ, велелюдний. Ви поезія, вірші чи просто слова? У майбутнього слух абсолютний. Дякую вам за увагу. Якщо ви виявите бажання мати збірку твори українських композиторів для віолончелі та фортепіано під моєю редакцією, ви зможете знайти її на сайті нашої Дніпропетровської академії музики. До нових зустрічей!